Розбиратися, про які обмеження йдеться. З нашим гостем на зв'язку зі студією Oleksandr Kramarenko, головний редактор журналу «GDENGI». Пане Олександре, вітаю.
Доброго ранку.
Вибачте, некоректне питання. Правильно я назвала журнал «GDENGI»?
Да, да. Ну, у нас просто залишилась е, е, та назва, назва сайту, і це, на жаль, дуже складно поміняти.
Ага. Угу. Ну, розуміємо. Ну, але, сподіваюсь, поміняється. Так, отже, давайте про тему тепер саму. В ході перевірки Ен Бе У банків та небанківських фінансових установ було виявлено численні порушення, які створюють умови для проведення багатомільярдних обсягів операцій, переказів з використанням електронних платіжних засобів, у тому числі через термінали самообслуговування. За результатами перевірок накладено штрафи на суму близько чотириста вісімдесят шість цілих тридцять п'ять сотих мільйона гривень, а також відкликано ліцензії деяких банків та анульовано ліцензії деяких ен еф у. Це цитата із повідомлення в соціальних мережах голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данила Гетманцева. Про які саме фінансові операції йдеться?
Е, це насправді кампанія ця боротьби з порушеннями, вона йде доволі давно, і найбільший такий е, був е, крок потужний, зроблений приблизно рік тому. Тоді були відкликані ліцензії в фінансовій компанії «Лео», там були дуже великі обсяги.
Угу.
Мова йде перш за все про операції, коли за картковими рахунками підміняється тип операції. Тобто, ну, я умовно кажу, да, там реально обслуговуються операції, які пов'язані з нелегальним гральним бізнесом, а формально це виглядає як там плата за послуги, можливо, плата за якісь товари, можливо, повернення коштів за товари, які повертаються.
Угу. Ага.
Ну, тобто такі речі, коли маскуються під іншими там типами операцій, операції, які є, ну, скажімо, з точки зору закону небажаними, непотрібними, незаконними.
Угу. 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 Ну і, як сказала заступниця голови Нацбанку Катерина Рожкова на конференції «Фінанси для бізнесу під час війни», Національний банк напрацьовує рішення для обмеження карткових переказів і запровадження граничних лімітів переказу готівки через термінали самообслуговування. Про які обмеження може йтися?
От ви знаєте, коли це почалося, ну, цей шум, да, там пішла ця новина, насправді мова йде, як я з'ясував, особисто звернувшись вчора в п'ятницю до Національного банку, це було дев'яте лютого, я так спеціально дату назову.
Угу.
А мені там повідомили наступне, тобто ніяких вони не планують обмежень і зміни режиму порівняно з тим, що були, що існують насправді.
для звичайних людей. Тобто це мова не йде там про нас з вами, це мова йде про операції, які проводять незвичайні люди, не пересічні користувачі карток, тобто це не стосується нас з вами. Ну, якщо потрібно, я можу згадати і нагадати, що е, там є певні обмеження, вони існують mm-hmm.
Мгм.
доволі давно, вони існують майже чотири роки. Ну, останній режим раз мінявся чотири роки тому.
Так, так.
Е, це те, що до п'яти тисяч гривень операції через термінали поповнення, самообслуговування, вони можуть проводитись без ідентифікації людини, яка ці кошти вносить. Якщо більше, то ти маєш зазначити номер свого телефону, там відбувається ідентифікація людини таким чином. А якщо ти це робиш, вставляючи картку, да, там, тобто ти картку вставив, тебе ідентифікували, і далі ти можеш вносити на свій рахунок або на якийсь чужий, ну, практично будь-яку розумну суму.
Мгм. Мгм. Мгм.
І це, наскільки я розумію, цей режим мінятись ніяким чином не планують.
Мгм. Ну, тому що, як уточнити, от, скажімо, там, перекинути стареньким батькам зі свого о, рахунку е, на їхній рахунок, з картки на картку, ну, через застосунок мобільний, е, це ж до п'яти тисяч гривень чи, чи більше там навіть.
Це можна більше, там нема проблем зовсім ніяких. Якщо з картки на картку, то обмежень, звісно, нема.
Мгм.
Але е, існує давно, багато років, е, межа в чотириста тисяч гривень. Це дуже велика сума, яка пов'язана з вимогами фінансового моніторингу.
Мгм.
І навіть в випадку, коли така сума перераховується, якщо ця операція не є чимось незвичайним для конкретної людини, якщо банку пояснити, навіщо ти це робиш, якщо банк, звісно, буде задавати такі запитання, то знов-таки не буде ніяких проблем. Навпаки, ну, вважає, наскільки я знаю, і е, Верховна Рада, і Національний банк, і наш уряд, що люди е, краще б робили такі розрахунки безготівково, тобто з рахунку на рахунок, з картки на картку, це більш, на їх погляд, безпечно, більш зручно, в принципі.
Ну, і тут же ще йдеться про те, що ми дуже часто оголошуємо збори якісь для допомоги армії, волонтерські збори, і це також, можливо, ну, дуже хто думає, що, можливо, тут будуть обмеження, адже ми розуміємо, що іноді люди переказують незначні суми, а іноді і значні, якщо, допустимо, підприємці чи хтось інший, хто має грошей побільше. Але це потрібно, скажімо, для армії чи для, ну, для госпіталів, для чого завгодно, що стосується війни.
Ви знаєте, те, що я бачу практику реально, тобто дрібні, ну, звісно, не надто великі кошти, на це просто не будуть звертати уваги, бо мова йде насправді не про це. Мова йде про е, масиви операцій, коли там на один рахунок швидко заходять е, суми, там, які підсумково будуть обчислюватись мільйонами, тоді, звісно, це викликає увагу і починається там з'ясування, що це відбувається.
Мгм.
А коли люди там якісь достатньо невеликі кошти перераховують, в тому числі волонтерські, то я думаю, що тут, ну, принаймні, що б там не було, а ну, ви ж бачите, ніяких утискань в цьому сенсі нема. Якщо людина є волонтером і, ну, такі значні масиви коштів акумулює, ну, у нас, крім фондів, є певні просто люди, які цим займаються, ну, то є варіант зареєструватись волонтером в банку, про це повідомити і почати працювати в цьому режимі.
Так. Так, так.
Наскільки я знаю, подібні, подібні ситуації, ну, багато хто використовує таким чином, себе, як то кажуть, визначає як волонтера, і для банка це є нормально.
Мгм. Мгм.
Взагалі, будь-яка фінансова установа, вона за режимом фінмоніторингу має досліджувати, ну, точніше не досліджувати, а так передивлятись до своїх клієнтів, це її обов'язок. І якщо людина там якимось кардинальним чином не змінює свою фінансову поведінку, ну, тобто вона проводить приблизно плюс-мінус той самий обсяг операцій від місяця до місяця, в неї приблизно плюс-мінус ті ж самі доходи і так далі, тому подібне. Слово «приблизно» – це дуже важливо, бо життя, воно міняється, і в людини, наприклад, в цьому місяці може бути одне, в іншому місяці трошки інше, але мова йде не про ситуацію, коли в неї там в десять-п'ятнадцять разів змінюється обсяг операцій. Тоді, звісно, в банка можуть виникнути запитання, а що відбулося, а що сталося? Може, ви стали там за, за останні два місяці успішним підприємцем, підприємцем або, наприклад, почали працювати в якості волонтера.
Мгм.
Ну, поясніть це, і, скоріше за все, у дев'яносто дев'яти відсотках ніяких наслідків не буде.
А як це відстежується? Це треба кожного моніторити, чи воно якимось чином десь, е, ну, якийсь моніторинг в кінці місяця виникає?
Я не можу сказати, як це відбувається так, ну, достеменно і детально, але е, в банках є системи автоматизовані, які відслідковують ситуації. Це використовується як для цілей фінансового моніторингу, так і для безпеки карткових рахунків. Бо якщо, наприклад, там, ну от я живу в Києві, я тут розраховуюсь в Києві, і раптом чомусь е, операція по списанню коштів з моєї картки починає відбуватись в Таїланді.
Мгм. Ага.
Зрозуміло, що щось не так, да?
Так.
Банк, скоріше за все, поставить цю операцію в, ну, затримку, да? І звернеться до мене і запитає, що в тебе відбувається? Це твоя операція чи не твоя операція? Ну, можуть просто через застосунок про це запитати. Ну, тобто банк, в принципі, і з точки зору безпеки, так, відслідковує нетипові операції. Слово «нетипові» тут є ключовим. А це означає, що дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять сотих відсотків наших з вами операцій, наших з вами рахунків, вони просто за межами цього відслідковування.
Мгм.
Ну, тобто, там десь щось спостерігається, але без жодних реакцій.
Мгм.
Ну, в принципі, це нормальна ситуація.
Зрозуміло. Е, на вашу думку, о, чи це рішення правильне про обмеження карткових переказів не, е,
А насправді, а, а насправді е, нового нічого ж не планують для пересічних користувачів. Чи ми кажемо про попередні обмеження, там п'ять тисяч без ідентифікації і так далі.
Мгм.
Ви про це, да, мова? Да?
Я кажу про ці нові, які зараз от хочуть запровадити.
Так, нових для пересічних, як мені пояснили, не планують. Це планується, да, для там фінансових компаній.
Тобто, зрозуміло. Це тих, хто в оди-, о-, одномоментно хоче на свій рахунок раптом чотириста тисяч гривень через термінал завести.
Більше, <laughs> може більше.
<laughs>
Ну, насправді там же є обмеження фізичне. Розумієте, знов таки, ситуація з нетиповими великими обсягами. Тобто людина, там, не знаю, отримала зарплатню там п'ятнадцять чи двадцять тисяч гривень, витрачала більшість цих коштів кожного місяця, там, скажімо, три-чотири тисячі відкладала, і раптом до неї щодня починають заходити по триста, чотириста, п'ятсот платежів, по сім, по вісім тисяч гривень. Ну, от, на ваш погляд, ознака чого це може бути?
Ну, от, наприклад, е, я от зараз почала думати, як у нас люди зберігають гроші, допустимо, там є якась готівка, швиденько пішов, купив долари або євро. Тримаєш, тримаєш, на щось накопичуєш, а потім тобі треба це щось купити, воно коштує там значну суму, ти починаєш <chuckles> ці долари чи євро переводити знову в, е, гривневу готівку, і треба ж на рахунок, бо ти ж готівку не понесеш в магазин. Здебільшого зараз це вимагають, ну, тобто здебільшого зараз розраховуються електронним чином. Як тут буде?
Там є, да, там є обмеження, якщо вартість купівлі більше ніж п'ятдесят тисяч, то просять, щоб це було через картку чи, чи через рахунок.
Мгм. Через картку, через рахунок, так.
Да.
<chuckles> От людина витягла з панчохи ці валюту, пішла знову поміняла на, е, гривні і знову заводить на свій рахунок, виходить велика сума.
Ну, а, ну так, це може бути, але людина може прийти в банк, пояснити, дивіться, я тут знімав кожного місяця, останній, останній рік у вас це, це є.
Мгм.
Там, або, наприклад, я це роблю в одному банку, а ось вам виписка з іншого банку, де я раніше отримував кошти.
Угу. Зрозуміло.
Тобто будь-які раціональні пояснення, вони знімають зазвичай такі запитання.
А скажіть, пане Олександре, чи є таке поняття, як тіньові платежі? Чи воно на сьогодні існує? Яка їх кількість, за вашими спостереженнями, може бути?
Ще раз, я не почув, які платежі?
Тіньові, тіньові. Що таке тіньові платежі?
Е, е, ну, ви маєте на увазі, очевидно, це операції, які обслуговують тіньові якісь операції, там, наприклад, гральний бізнес, е, да, там, можливо, от дивіться, я там згадував ситуацію, коли людина починає отримувати там сотні платежів на день, десятки там тисяч гривень, тисяч п'ять, сім кожний платіж і так далі, і тому подібне.
Ну так, якісь маніпуляції, обхід закону.
Це може бути з одного боку абсолютно легальна історія, коли людина стає волонтером, на її рахунок відповідно капають гроші від тих, хто донатить. Це одна ситуація. Ти приходиш в банк, якщо в тебе суттєвий обсяг таких операцій почався, і кажеш, в мене така ситуація, от я стаю, стаю волонтером, реєструйте мене, і, і пішло. А інша історія, уявіть собі, що це людина драг-ділер, ну тобто людина, яка розповсюджує заборонені речовини, <laughs> да, там наркотики.
Так.
А, звісно, це типова ситуація відмивання брудних коштів, і банк буде реагувати якимось чином і блокувати таку штуку, ну тобто це може бути. Ситуація щодо не е, звичайної фізичної особи, наприклад, якоїсь компанії, е, яка, як виявилось, займається не продажем там якихось умовно товарів, да, там, і не поверненням коштів, якщо людина відмовляється від товару, а займається гральним бізнесом, причому займається цим нелегально. Ну, звісно, за нею будуть ганятись, її будуть блокувати, а ту фінансову структуру, яка забезпечує такий потік, ну, тобто приймає ці, через яку йдуть прийом цих платежів, то, звісно, її будуть переслідувати. Але, ну, я впевнений, от дивіться, в нас ця історія боротьби з нелегальними платежами, вона потужно пішла десь з грудня двадцять другого року. От останній рік, грубо кажучи, ми відчували якісь обмеження серйозні?
Угу.
Ну, тобто, я особисто не чув про це.
Ні, ні, ні.
Але а ця компанія йде, і був дуже великий такий підйом податків від грального бізнесу, бо багато компаній просто відмовились від нелегальних схем, почали сплачувати значно більші податки. І про це є купа повідомлень і від податкової, і від Національного банку. Тобто Е, якщо це зроблено фахово, то звичайні люди, користувачі карток, вони цього просто не помічають, бо вони не займаються правопорушенням, це їх не стосується.
Зрозуміло. Ну, якщо ви вже сказали слово податки, то і я за нього зачеплюся, тому що є така е, інформація, що Ukraine може підвищити податки, якщо не отримає фінансової допомоги від Сполучених Штатів Америки. Про це повідомляє Bloomberg. У статті йдеться, що Ukraine розробляє план, який допоможе отримати необхідні кошти та покрити бюджетний дефіцит у разі, якщо фінансову допомогу від США буде заблоковано. Цей план має три ключові елементи: розширення продажу внутрішніх облігацій, підвищення податків, знову ж таки, і скорочення витрат. На вашу думку, ну, ми всі оптимісти, ми сподіваємося, що допомога не буде заблокована таки, так? Але якщо буде, на вашу думку, підвищення податків, чи не спровокує це підвищення масовий перетік підприємництва в тінь?
Ну, насправді ви абсолютно праві, і е, в поточних умовах е, уряд просто не має права вдаватися до підвищення податків, тому що е, бізнес український, ну і звичайні люди, яких це може торкнутися, та і торкнеться, навіть якщо нам не піднімуть, е, припустимо, податок на доходи фізичних осіб, а припустимо, піднімуть, наприклад, податок на додану вартість, це виліється в зростання цін і, звісно, це вдарить по гаманцях звичайних людей. Я дуже сподіваюся, що вистачить здорового глузду уряду і Верховної Ради не робити це в воєнних умовах, тому що, ну, ми воюємо проти держави, яка економічно значно більш потужна. Це, ну, не потрібно закривати на це очі. І, звісно, нам потрібна зовнішня допомога, і судячи з тих процесів, які йдуть, ми вже отримали від Є С і найближчим часом там мільярди підуть євро за цією програмою. А від США зараз, наскільки я розумію, на фінішну пряму вийшло обговорення пакету допомоги для України, і він буквально там сьогодні має там або завершитись, або е, ще там приблизитись до завершення цей процес. Тому я впевнений, що це буде. Е, Наші партнери, вони життєво зацікавлені в тому, щоб ми встояли, тому я думаю, не без застережень, не без вимог про прозорість використання коштів, але допомога буде йти в Україну. Буде йти однозначно, я не маю ніяких сумнівів щодо цього.
Ну і вже позитивні сигнали почали вчора ввечері надходити якраз, тож сподіваємося, що цей процес дійсно рано чи пізно буде завершено позитивно для нас, зокрема.
Так, так.
Ну і для Сполучених Штатів Америки також, тому що це частина їхнього іміджу – довести свої лідерські позиції у світі. Вже про це говорено, переговорено.
Ну, і не тільки. Це проблема глобальної безпеки. І, наприклад, от, бачите, європейці по цьому шляху рухаються значно швидше, бо ми до них ближче.
Добре, і буквально дві хвилини ще тоді на оцей пункт Скорочення витрат, скорочення витрат. Наскільки багато грошей ми зможемо зекономити, якщо це станеться?
Я не думаю, я не, я, я не думаю, що у нас є дуже великі резерви щодо скорочення витрат.
Дві хвилини.
Скоріше за все, буде раціоналізація витрат, тобто більш жорсткий контроль, ну просто для того, щоб ті ж самі суми були більш якісно використані, щоб не було можливості там їх розпиляти, якусь частину цих коштів. І
Це ви маєте що на увазі? Це державні кошти чи які?
державні, державні кошти, uh-huh, да.
Угу, угу.
І найважливіше в цьому, от саме більш щільний контроль, більш якісне витрачання. Це надпотужний аргумент для наших партнерів, щоб вони продовжували допомагати нас, нам фінансово і збільшували цю допомогу. Це для них край важливо.
Ну, угу. І на завершення буквально ще кілька речень. Ваше особисте враження, наскільки, чи ваша особиста думка, наскільки все-таки ці процеси зараз банківські, фінансові у нас ще контрольовані, ми тримаємось?
У нас абсолютно контрольована ситуація з банківською системою. Банки знаходяться зараз, ну, я, звісно, війна, звісно, є певні е, проблеми загальні фінансові, але з огляду на це, я, чесно кажучи, коли почалось вторгнення, я не очікував, що вирулять ситуацію в банківському фінансовому секторі настільки якісно. Тобто ми насправді, ну, маємо дуже крутий, звісно, і причина допомога зовні, і все інше, але е, я вважаю, що банківський сектор зараз знаходиться, ну, в доброму стані.
Угу. Дякую вам за коментар. На зв'язку зі студією Українського радіо був пан Oleksandr Kramarenko, головний редактор журналу «GDENGI». Ми говорилися, говорили про те, що